У нас немає своїх, чужих, у нас всі свої воїни, без якого в нас хто воює, всі наші. І не всім, немає різниці. Все туди, хто захищає нас і нашу країну.
Так про свою передвеликодню роботу розповідають мешканці села Пістинь. Тут, аби нагодувати хлопців на передовій, тижнями готують, начиняють і коптять домашню ковбасу і шинку.
М'ясо свиняче, теляче, перець, яйця, сіль.
В одній каструлі 50 кілограмів фаршу. Чоловіки цю суміш начиняють за 1,5 години.
Ну і на букових дровах на твердій породі це буде. Якщо б цілий час вона так, ну, в буджарці коптилась, дуже довго було б. А так ми трохи у каструлі її проварюють і потім далі обсушують у буджарці тут.
Поки тутешні чоловіки займаються м'ясом, жінки печуть паски.
Ми місимо, печемо, місимо, печемо, а далі вже що Бог дасть, то буде.
Жінки зізнаються, по 10 годин працюють, аби хлопці на полі бою хоч трошки відчули свято і домашній затишок.
Третій або четвертий вже бус поїхав, тому що і вакуум запаковували, щоб не довше стояли. І печемо ті перші пасочки, взагалі додаємо відвар з вареної картопельки, щоб вони такі були трошки свіжіші, довше зберігалися. І відправляємо кому далі, кому ближче.
Хто пасками, хто закрутки дає, хто пече солодощі. Ну, хто як може, так допомагає, хто грішми.
Отець Михайло капелан щойно повернувся з передової. Каже, хлопці там не голодні, а всі ці великодні смаколики для них зв'язок із домом.
Буває навіть таке, що ми їдемо десь там в підрясниках з хрестами, і там наші воїни, бачачи священників, вони зупиняють. І так само, хто хоче посвятити хрести, хто хоче висповідатися, бо, може, немає такої можливості. Багато є навіть тут і поранених хлопців, які і в госпіталі перебувають, і тут в нас в медичній частині тут перебувають, то і для них так само це буде розрадно, що підтримка на таке велике свято.
Усі великодні кошики, пакунки, ковбасу, вудженину та паски перед відправленням обов'язково освячують. Просять Бога перемоги і сили нашим захисникам. А домашні наїдки, кажуть прикарпатські волонтери, зігріють тих, хто захищає Україну сімейним теплом. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.